Вітаю вас! Ефір телекомпанії АТВ продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. На початку поточного тижня ректор СумДПУ імені Макаренка професор Юрій Ляной і директор Сумської філії обласного центру зайнятості Віталій Сахнюк підписали меморандум про співпрацю і партнерство.
На початку зустрічі з керівниками Сумської філії обласного центру зайнятості ректор СумДПУ Юрій Ляной навів дані статистики щодо працевлаштування випускників закладів вищої освіти України у 2023 році, сформовані, власне, регіональними центрами зайнятості. Так от, Сумський педагогічний з показником у 62,4% на четвертому місці серед 134 українських університетів, поступаючись лише СумДУ 62,5%, Вінницькому державному педагогічному університету імені Коцюбинського 64% і Горлівському інституту іноземних мов 68% випускників якого офіційно працевлаштовані. Що ж до працевлаштування медичних і педагогічних працівників, то СумДПУ імені Макаренка з 18% помітно на 5% випереджає земляків Сумського державного університету. Цікаво, що директор Сумської філії обласного центру зайнятості 40-річний Віталій Сахнюк, випускник СумДПУ 2005 року спеціальності олімпійський і професійний спорт, має неабиякі успіхи у спорті вищих досягнень, ставши у 2000 році срібним призером розіграшу Кубка світу з карате. Віталій Сергійович щиро подякував нинішнім керівникам своєї альма-матер за сприяння у проведенні низки зустрічей у окремих структурних підрозділах, які, власне, і стали передумовою підготовки меморандуму про співпрацю і партнерство. За словами Віталія Сахнюка, Сумську філію обласного центру зайнятості цікавлять дипломовані психологи, реабілітологи, попит на послуги яких сьогодні вельми високий. Заступниця ж директора Сумської філії обласного центру зайнятості Оксана Перинська наголосила на тому, що ваучери у 30 тисяч гривень, які пропонують для навчання магістрів, дають можливість здобувачам вищої освіти започаткувати власний бізнес, аби реалізувати той творчий і фаховий потенціал, який вони формували за період навчання в університеті. Тож документ, який підписали Юрій Ляной і Віталій Сахнюк, буде не з категорії «домовилися домовлятися». Меморандум про співпрацю і партнерство між СумДПУ імені Макаренка і Сумською філією обласного центру зайнятості передбачає цілий спектр взаємовигідних напрямів взаємодії двох організацій, які фактично роблять одну спільну справу.
Діятиме він упродовж року, але, гадаю, по завершенні цього терміну буде не пролонгований, а змінить статус на повноцінний договір про співпрацю.
Враховуючи те, що деякі випускники Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка можуть бути самозайнятими особами, то служба зайнятості, окрім працевлаштування, надає можливість отримати їм грант на відкриття власної справи або розвиток власної справи. Я впевнений, що наша плідна взаємодія з університетом надасть можливість людям, випускникам університету реалізувати себе на ринку праці.
Кафедра соціальної роботи і менеджменту соціокультурної діяльності Навчально-наукового інституту педагогіки і психології у онлайн-форматі провела п'яту всеукраїнську науково-практичну конференцію «Соціальна підтримка сім'ї та дитини у соціокультурному просторі громади».
Основними тематичними напрямами цього заходу, участь у якому взяло понад 120 учасників з провідних профільних закладів вищої освіти України, органів державної влади, громадських організацій, стали теоретико-методологічні засади соціальної підтримки сім'ї та дитини у сучасних умовах, а також вітчизняний і зарубіжний досвід у застосуванні інноваційних технологій, соціально-педагогічної, психологічної і корекційної підтримки сім'ї та дитини. Доповідачі торкнулися також теоретичних та практичних аспектів менеджменту соціокультурної діяльності у сфері надання соціальних послуг, особливостей гендерного підходу у питаннях соціальної підтримки і соціально-правового захисту, підготовки фахівців соціальної та соціокультурної сфери до соціальної підтримки сім'ї та дитини, розглянули актуальні питання соціальної підтримки сім'ї та дитини в умовах соціальних криз.
Упродовж першого червневого тижня тривала дальня комплексна практика для студентів спеціальностей 014 «Середня освіта географія» і 106 «Географія» природничо-географічного факультету.
Почалася подорож до Івано-Франківщини з базового табору у Ворохті, де студенти здійснили екскурсію об'єктами туристсько-рекреаційної діяльності, оглянули панораму засніжених вершин Драгобрату і Чорногори. Наступного дня програма практики передбачала низку досліджень і спостережень за маршрутом Ворохта, Рахів, Центр Європи, урочище Круглий, Ворохта.
Прибувши до Рахова, здобувачі освіти долучилися до проведення метеорологічних спостережень на місцевій метеостанції, працюючи з основними метеорологічними приладами в реальних умовах, знайомлячись з особливостями ведення журналів метеорологічних спостережень, укладаннями синоптичних телеграм, шифрованих відповідним синоптичним кодом. На Тисі студенти провели гідрологічні дослідження, встановивши ширину і глибину річки, за допомогою млинка визначивши швидкість течії, що дало можливість розрахувати всі основні характеристики стоку. На завершення з річки було взято проби води та проаналізовано її якість за допомогою експрес-методів хімічного аналізу. З берегів Тиси потягом студенти і викладачі дісталися урочища Круглий, де знаходиться географічний центр Європи. Розглянули деякі питання центрографії, зокрема різні методики визначення географічних центрів, ознайомилися з особливостями ведення туристсько-рекреаційної діяльності на прикладі інформаційно-туристичного центру «Центр Європи» Карпатського біосферного заповідника, оглянули розташовану тут колибу-музей. Центральною подією практик стало сходження на найвищу вершину України Говерлу 2061 метр, під час якого вивчаються гірські ландшафти, досліджується спектр висотної поясності та набувається досвід гірських пішохідних походів. Через значну засніженість Чорногірського хребта довелося дещо скоригувати початково запланований маршрут, однак підйом на вершину завершився успішно. Упродовж маршруту здобувачі освіти мали можливість ознайомитися з вертикальною зміною ландшафтів, динамікою ерозійних процесів, формами нівально-гляціального рельєфу. Наступного дня здобувачі освіти прибули до Яремчі, де еколого-пізнавальним маршрутом «Стежка Довбуша» піднялися по схилу гори Маковиця на висоту 800 метрів. Тут досліджувалися природні комплекси буково-ялівцево-смерекового лісу та відслонення пісковиків Ямненської світи. По завершенні цієї частини практики її учасники спустилися в каньйон Прута, де ознайомилися з геологічною будовою та іншими особливостями русла річки, воду якої теж було взято для дослідження її хімічного складу. Передостаннього дня практики студенти вивчали традиції, побут і звичаї гуцулів, етнографічної групи українців, яка проживає у Карпатах, відвідавши етнографічний музей «Феєрія карпатського духу». А завершилася дальня географічна практика в Києві, де студенти відвідали Національний науково-природничий музей Національної академії наук України та Інститут географії Національної академії наук України, ознайомившись з основними напрямками сучасних географічних досліджень.
Друга за ліком міжнародна науково-практична інтернет-конференція «Проблеми сценічного та естрадного мистецтва. Актуальні дискурси» відбулася на базі профільної кафедри Навчально-наукового інституту культури і мистецтв СумДПУ імені Макаренка.
Мета цього заходу – обмін досвідом фахівців з актуальних проблем сценічного та естрадного мистецтва в дискурсі вивчення історичних, регіональних, теоретико-методологічних та практичних аспектів сценічно-виконавської і музично-виконавської діяльності майбутніх фахівців, вивчення шляхів художньо-естетичного виховання здобувачів освіти усіх рівнів. Участь у її роботі взяло майже 100 учасників з 8 країн світу, а міжнародний статус конференції забезпечили науковці з Молдови, Угорщини, Бельгії, Швеції, Китайської Народної Республіки, Об'єднаних Арабських Еміратів і Марокко. Серед основних тематичних напрямів конференції – методологічні та теоретичні засади підготовки фахівців зі сценічного та естрадного мистецтва, методичні проблеми професійної підготовки у сфері мистецького спрямування, історична ретроспектива розвитку мистецької та педагогічної освіти, регіональна специфіка розвитку сценічного та естрадного мистецтва та освіти, теорія і практика навчання мистецьких дисциплін, підготовка майбутніх викладачів мистецьких дисциплін у контексті євроінтеграційних процесів, а також нові виміри розвитку естрадознавства.
Днями на базі Центру творчого розвитку та соціально-психологічної підтримки СумДПУ імені Макаренка відбулося підсумкове заняття для маленьких учасників курсів підготовки до навчання у закладі загальної середньої освіти.
Упродовж 3 місяців наші маленькі вихованці здобували початкові знання з математики, письма, української мови і читання, а також з користю проводили час на перервах, закріплюючи знання в ігровій формі з використанням арт-терапевтичних технологій. Для занять в студії раннього розвитку були створені відповідні умови для дітей старшого дошкільного віку, навчальний клас з необхідним обладнанням, ігрова кімната з різноманітним інвентарем для всебічного розвитку дітей цієї вікової категорії, а також забезпечено усі гігієнічні вимоги для комфортного навчання та відпочинку. За цей час наші маленькі друзі стали немов рідними для вихователів та фахівців студії раннього розвитку. Зичимо їм успішного навчання у закладах загальної середньої освіти під мирним українським небом і справжнього задоволення від нових здобутих знань. А ми гостинно чекатимемо на наступних вихованців, з якими зустрінемося напередодні 1 вересня 2024 року. Нагадуємо, що ігрова кімната студії раннього розвитку працює в Сумському педагогічному університеті з 9 до 16 години у робочі дні, і у нас ваші діти будуть під наглядом педагогічного персоналу в атмосфері розвиваючих ігор.
Новинами зі спортивних арен, де цими днями змагалися наші зіркові випускники, ми завершимо сьогоднішній випуск програми СумДПУ онлайн.
Випускник СумДПУ імені Макаренка Олександр Зінченко у складі національної збірної з футболу 11 червня взяв участь у третьому за ліком товариському матчі в рамках підготовки до Євро-2024. Команда Сергія Реброва після нульової нічиєї з німцями в Нюрнберзі і поразки 1-3 від поляків у Варшаві розгромно 4-0 перемогла в Кишиневі команду Молдови. У першому таймі голами відзначилися Яремчук і Циганков. Після перерви господарям забили Довбик і Судаков. Олександр вийшов на поле на 31-й хвилині першого тайму, замінивши Миколенка. 17 червня вже у рамках Євро-2024 Зінченко і компанія в Мюнхені зіграють з румунами, 21 червня в Дюссельдорфі зі словаками, а завершать матчі групового етапу 26 червня в Штутгарті поєдинком проти бельгійців. Ще один випускник Інституту фізичної культури, майстер спорту міжнародного класу Сергій Світличний. Він стартував крайнім ліворуч під номером 22. Цими днями вдруге у своїй кар'єрі взяв участь у змаганнях скороходів на дистанції 20 кілометрів на чемпіонаті Європи з легкої атлетики в Римі. Нагадаю, 2 роки тому в Берліні вихованець тренерського подружжя Олексія і Людмили Шелестів, дебютуючи на європейському чемпіонаті, посів 22 місце з результатом година 28 хвилин 51 секунда. А минулого року на чемпіонаті світу в Будапешті у статусі чинного чемпіона України фінішував 29-м з другим у своїй кар'єрі результатом година 22:28. Кращим серед трьох українців, які змагалися на двадцятці в Римі, став сумчанин Ігор Главан, який замкнув чільну десятку з результатом година 22 хвилини 3 секунди. Світличний певний час тримався поблизу групи лідерів, утім витримати чемпіонського темпу не зміг, і на фініші він 17-й, подолавши дистанцію за годину 24 хвилини 49 секунд. Чемпіоном Європи став швед Персеус Карлстрьом, година 19:13, срібна нагорода у іспанця Пауля Маграта, година 19:31, а замкнув трійку призерів італієць Франческо Фортунато, який теж розміняв годину 20, година 19 хвилин 54 секунди.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!